Сонік. Сонік. Ей, а ти куди? Сончик?
Куда, куда? Спати. П'ята ранку, треба спати. Спи ти, мамка.
Яке спати? Мене треба будити вже.
Я тебе в три години будив, ти не хотіла вставати. А тепер я буду спати, а ти вставай.
Сончик, ти що?
Ой, щось на сон тягне, коморило. На.
І що? І не будете мене проважати сьогодні?
Треба? Ну, я собі на роботу. Муська, вставай. Мамку треба проводити, погралися з нею, та й хватить. М-да. Та йду, йду, чого ти так сердишся? Ну, мать уже біля дверей стою. І я стою, мамка, ми пошуткували. Що там на вулиці, дощ не йде, а тут цілу ніч по тілу й гриміло. Треба ж таке, коли ж то літо буде? Сонька казав, що літом жарко, жарко, спекотно, і дихати нема чим. Ну, давай, прапор підняти. І прапор у понеділок, у перший день робочого тижня. Піднято. О, плюс шістнадцять. Не так уже й тепленько. І мокровато. Чого, Сонька, пішли погуляємо, не бурчи. А всім бажаю всім гарного, спокійного, теплого дня. Бажаємося цьокі-бомкі, пока. А, побігла вже обжора. І я бажаю всім гарного, спокійного, робочого дня. Ваш Соня, цямки-бомки, пока. Стій, я також біжу. Пока всім.
Мусічка, ти куди вилізла? Злазь.
Ні, мені тут нравиться.
Що тобі там нравиться? Мусічка, злазь, ще звалишся.
Ні, я ще тут посиджу, бабка. Тут прикольно.